Вітаю вас на моєму каналі. Буде зараз експрес-розпаковка. Коротенька передісторія. Мені так довго йшла посилка, що я вже навіть забула, з якого сайту я її чекала. Там на задньому фоні хрумтить кормом моя собачка. Я то думала, я чекаю флоріум, а я чекаю яскрава. Ось так. Саме цей сайт я вибрала, тому що на ньому мені здалась найбільша колекція в наявності бегоній. Більш за все мене цікавили саме бегонії. І на цьому сайті справді був дуже великий вибір бегоній в наявності. Ще дві штучки я купила в новій лінії вже майже місяць тому. А чого майже? Вже місяць їм. І вони такі ще тільки випустили росточки. Тут замовила і ще кілька сортів чекаю, знову ж таки, чекаю посилку з агромаркета. Усе в мене зв'язано з довготривалими очікуваннями. Цю посилку я чекала дуже довго. Я зробила замовлення, мені передзвонили, сказали, кілька днів чекаємо. Ще у замовленні там була гіпсофіла, гіпсофіла на весну, будемо чекати усю посилку на весну. Я кажу, ні, гіпсофілу не треба, буду, хочу усе вже отримати зараз. На протязі кількох днів сайт мені відправив. Я вибрала доставку новою ой, розеткою, бо була безкоштовна доставка. Ну як не повестись на таке. Мені скинули номер посилки, вона не відстежувала, ну, вона відстежувалася, але було просто в дорозі та й в дорозі. День на четвертий я вже пішла на розетку і кажу, а де моя посилка? Я не можу її відстежувати, там, як я звикла у новій пошті, я бачу, де моя посилка зараз знаходиться. Мені кажуть, все добре, вона на сортувальному терміналі, така посилка є. Ну, добре. День-два буде, добре. Приходжу через два дні. Мені кажуть, вона ще на сортувальному терміналі, де з Хмельницького, так, з Хмельницького йшла посилка. На сортувальному терміналі в Хмельницькому. Я кажу, так а нормально, що вона там вже п'ять днів лежить. Мені кажуть, та ну, типа, ну, якби, може і так. Коротше, потім мені вже прийшла смс-ка від нової по... Та що ж таке? Від розетки, що двадцять восьмого до восьмої вечора буде, що моя посилка буде на відділенні. двадцять восьмого, вісім вечора і ніякої посилки немає. Сьогодні вже після обіду прийшла моя смс-ка нарешті. І того е, моя посилочка провела на пошті дев'ять днів, бідолашка.
Дуже добре, що тут немає живих рослин, тут лише клубні, які ще в сплячому стані, і сподіваюся, що з ними все добре. Зараз буду дивитися, як вони це пережили. Це добре, що це не череночки, це добре, що зараз немає морозу. Добре, що це сплячі рослинки. Якби це були зелені або якісь маленькі череночки, мені здається, їм би було б хана. Тому, мабуть, з розеткою я більше зв'язуватись не буду. Це було моє перше замовлення розеткою. Доставка. Не хочу. Все. Немає в мене терпіння стільки чекати і переживати за мої рослинки. Тому тільки, мабуть, Укрпоштою дійшло б швидше, ніж розеткою. Але повелась на безкоштовну доставку. Але це не виправдання, що безкоштовна доставка була ось так от по-хамськи робити свою роботу. Ну все, нарешті таке довга предісторія. Відкриваю, відкриваю мою посилочку. Так, ось така листівочка сайту Яскрава клумба. Це моя накладна. Усього тут вийшло на дев'ятсот дванадцять гривень, шістнадцять позицій. І це мені поклали в подаруночок однорічні квіточки матіола, укропчик та петрушечка. Дуже корисні укроп та петрушка. Клас. З квіточками буду розбирати, що це за... Це однорічні якісь квіточки. Ну, посію, чому би і ні. Тут у мене три сорти анемон. Зараз ставлю тут картиночку, як вони будуть виглядати, бо не пам'ятаю вже і сама, що замовляла. Одна упаковочка лютики, теж красиві, таких у мене в колекції немає. Так, тут з коробки ще не дістала ехінацея, але ехінацея вже дуже хоче рости. Там вже прям, бачите, росточок. Прям терміново буду висаджувати зараз. Зачепилась за упаковку. Ось такий росток вже. Видно, що йому було темно <laughs> дуже рости в упаковці. Ну нічого, зараз я його терміново посаджу. Два сорти ехінацеї. Ця ехінацея також проросла. Бачите, такий росточок великий. Грунт вологий.
Ось так росте моя ехінацея. Тут корінчик через дірочку вже проліз. Зараз буду висаджувати. Замовила два сорти ехінацеї, одна ось така звичайна, а друга за такими гарними листочками. До речі, по цінам, якщо вам цікаво, лютики, ось ця упаковочка, п'ятдесят сім гривень, анемони, ну, до п'ятдесяти гривень кожен. Тепер бегонії. Бегонії я замовила три бегонії, сім бегоній ампельних з гігантськими квітками, три штуки, біла, жовта та рожева, біла ампельна каскад, це зі звичайними квіточками, ампельна оранжева, рожева, червона, фімбріата. Це яскрава червона бегонія, вона не ампельна. Бегонії виглядають ось так. Зараз хочу подивитися розмір клубнів. У мене вже є дві бегонії, і мені цікаво, який розмір клубнів з цього сайту. Ух ти, вже з росточком. Це чудово. Так, це рожева. Ну, давайте подивимося ще біла ампельна. Ух ти, тут щось прям велике. Бегонія з гігантськими квітками. Ти, який тут клубень гігантський. Клас. І ростки. Бегонія жовта з гігантськими квітами. Тут маленький, він якийсь трошки м'якуватий, як на мене. Але сподіваюся, що в нього все добре. Біла ампельна каскад. Тут теж така невелика. Ампельна червона каскад. Теж такий непоганий клубень. Це треба буде обробити. І вже є теж росточки. В будь-якому випадку усі клубні я буду обробляти від плісняви. Я вже дві, дві бегонії я вже проростила і також їх обробляла, бо спочатку не обробила, а потім, коли вже з'явилась пліснява, я вже мучилась. Так, бегонія, о, це не ампельна, теж вже прокинулась, теж гарний клубень класний. Помаранчева ампельна каскад. Цей клубень ще немає росточків, теж гарного розміру. Бегонія рожева з гігантськими квітами. О, тут маленький, маленький клубень. Головне, щоб вони були всі живі. До якого розміру клубень? Ну, звісно, ось такий клубень має дати більший кущик, ніж той клубень, що маленький, бо в ньому, звісно, менше сили, ніж у такого, такого великого клубня. Ну, анемони виглядають нормально, такі сморщені, засушені, наче камінчики. Лютік Теж виглядає, як зазвичай, дуже засушений такий. У мене ще є один сорт. Ось такий лютік в мене вже висаджений, вже росте. Чекаю вже квіточок. І ось такий ще в мене є лютік в колекції, він теж такий сухенький. Чекала, поки прийде ці лютики. Мабуть, подивлюся ще, може, в мене в тому замовленні теж є лютики. І буду чекати вже замовлення з усіх сайтів, сайтів і висаджу все одночасно. Ну, бегонії буду вже висаджувати прямо зараз, не буду чекати іншу посилочку. Кілька слів про те, як все це буду проращувати. Ехінацею, звісно, я просто посаджу в горщик, і з нею ніяких проблем немає. Лютік буду замочувати у воді на чотири години, повністю погружаючи тоді, туди. Вони це таке переживуть. Анемони не можна погружати повністю у воду, їх треба просто помістити у вологе, вологе середовище, на агроперліт, на вермикуліт, щоб він був вологий, а сама анемона дихала повітрям, бо вона може загнити прямо під час замочування. Бегонії також не люблять, коли дуже багато води. Бегонії я одразу посаджу в ґрунт. Чого пояснювати на пальцях, якщо можу пояснити на бегоніях, які я садила аж місяць тому. За місяць ось так от лише наросло на поверхні росточків. І друга моя. Це бегонія Yellow, Picotee Yellow, буде така жовта з помаранчевою кайомочкою. А це бегонія камелія, буде дуже такі е, великі махрові квіточки. Ну, і ось так я ставлю, насипаю ґрунт і кладу просто зверху клубень бегонії. Поливаю по периметру, по землі, не наливаючи на клубень бегонії. Як покласти клубень, зрозуміти, де в нього верх, де низ. Низ круглий, верх такий вдавлений. Тобто тут будуть корінчики, ну вони тут і є, ви їх одразу побачите. Просто кладу на землю і поливаю, але поливаю тільки коли вже прям висохла земля. Прям пальчиком тоді заглиблюю пальчик і пробую, щоб, не дай Бог, <laughs> не загнили мої клубні, бо вони цього дуже не люблять. Ну, зараз вийшло сонечко, я сподіваюся, що мої бегонії будуть рости активніше, бо ось це за місяць якось маловато. Ось така колекція в мене вийшла, поповнилась. Дуже-дуже чекаю останню свою посилочку. Там буде невеличка кількість бегоній, але я теж зніму її розпаковку. Ну все, я пішла садити. А вам дякую за перегляд.